Привіт! Які зарядні станції не потрібно брати? Приблизно півтора роки тому у нас не було досвіду та необхідної інформації у вибору станції. Тому кожен з нас допускав помилку при купівлі зарядної станції. Ось певні поради для вас, на що слід звернути увагу. Вибір акумулятора в станції. Для мене це було найважливіше і стояло на першому місці. Є літієві акумулятори та літій-залізофосфатні акумулятори. Однією з видимих відмінностей є вага і розмір. Літій-залізофосфатні акумулятори в середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків більше і важче літій-іонних, але перевагу у збільшеннях кількості циклів зарядки, розрядки. Просто вам зрівняння. В одних цикл батареї розряд, заряд дев'ятсот, в інших три з половиною тисячі разів циклів. Ось, особисто в мене це літій залізофосфат. Вибір потужності станції. Якщо ви плануєте споживати п'ятсот ват, то не обирайте станцію на п'ятсот ват, хоча б вісімсот, вісімсот плюс, або в два рази потужнішу, щоб станція не працювала на своєму піку, тоді вона швидше зноситься. Не беріть станцію з зовнішнім блоком живлення. Чому? Деякі блоки шумні, повільні та немобільні. Їх прийдеться завжди з собою таскати. Там, де є зовнішній блок, немає функції безперебійника байпас. Особливих плюс даного блоку немає. Ну хіба що якщо вийшов з ладу, купив новий і не потрібно розбирати станцію. Дане рішення є застарілим, причому станції з внутрішнім блоком живлення не є набагато дорожчі, але виглядають набагато елегантніше. Майже усі станції мають сонячну зарядку, але дивіться, щоб це був порт ікс ті шістдесят або штекер PowerJack. Коли це якийсь свій фірмовий кабель, його важко замінити, підібрати. Як ми знаємо, що кабель має менший термін використання, як сама станція. Ще звертайте увагу на потужність сонячного порта, бо буває так, що станція може приймати один кіловат, а самий порт лише триста ват. Дуже великим плюсом є станції, які працюють в режимі байпас. Що це значить? Коли станція під'єднана до мережі, вона заряджається і передає струм споживачу. Таку станцію можна використовувати як безперебійник з приладами, які потужніші за станцію, цим самим не навантажуючи електроніку в самій станції. І останнє. Під час вибору станції не рекомендую брати якісь невідомі дешеві ноунейми сумнівного походження, тому що в плані збірки і використованих компонентів буває досить сумно та недостовірно зазначена інформація. Відремонтувати в сервісі якусь EcoFlow, Stretch, Bluetti не буде проблемно, а яку ж незрозуміло, ви принесете, вам скажуть, е, вибачайте, але до вашої станції у нас наразі нема деталей та не знаємо, коли будуть.